Військова пошта вже вдруге від початку цього року їде до наших захисників на фронт. Кожного місяця волонтери штабу української команди збирають і відправляють посилки від рідних, а також самостійно укомплектовують необхідні речі для військових. Координаторка проєкту розповідає, в основному працюють з тернопільськими бригадами.
Це сто п'ята бригада і сорок четверта артилерійська бригада, але також долучаємося ще до допомоги для інших бригад, для бригад, по яких є такі, скажімо, ну, невеликі потреби, і ми можемо закривати окремо їх чи протягом цього місяця. Але все ж таки кожного місяця виїжджаємо і працюємо по конкретних запитах. Тобто вони нам складають список, що їм необхідно для функціонування на цей місяць, скажімо, і ми конкретно закупляємо те, що необхідно.
Цього разу волонтери везуть електроінструменти, продукти харчування та солодку воду, а також моторну оливу, запчастини до автомобілів, екофлоу та генератори.
Ці генератори були відремонтовані також нашим підприємцем, який з нами співпрацює, Михайлом, і він відремонтував їх безкоштовно. Відповідно, генератори вже відправляються до хлопців
Також волонтерський штаб співпрацює з міжнародними партнерами.
з Англії. Це хлопці, які відправили нам більше трьох ящиків вітамінів для наших військових. Я думаю, що вони будуть корисними, і наші хлопці будуть здоровими, мати багато сил.
Українська команда працює по всій Україні, волонтерять від початку повномасштабного вторгнення. А завдяки проєкту «Військова пошта» усі охочі можуть передавати посилки для рідних в зону бойових дій.
Автомобіль їздить фактично по всій лінії фронту, так, тому може завжди доставити все, що необхідно нашим бійцям. Це сьогодні воюють сини, чоловіки, батьки, діти, і рідні мають долучитися, можуть долучитися безкоштовно до цієї передачі.
А також уже там, на передовій, волонтери формують запити для наступної поїздки. Кажуть, потреби часто змінюються.
Сьогодні українська команда не тільки займається такою гуманітарною, а й передачею еф пі ві дронів, які сьогодні найбільше потрібні на передовій. Це є окремий великий проект, але в минулому році ми передали більше там п'ятсот дронів, в цьому році плануємо і також виробництво.
Адже волонтерський штаб постійно розвивається і розширюється. Водночас волонтери української команди наголошують, їхня робота можлива завдяки кожному, хто долучається – коштами, ремонтом техніки, продукцією.